Мої вітання, товариство. Сьогодні п'ятниця, тридцять перше травня, останній день літа, у нас плюс двадцять п'ять. Зранку пройшов невеликий дощик, от, але до вечора вже все висохло. Ну от зацвіли мої помідорчики. Ну, правда, ще не всі, але основна частина. От, обробляв я вже їх фунгіцидами, стимуляторами, а тут друг мені порадив ще обробити таким спеціальним стимулятором для томатів, який називається Пасліній. Це стимулятор росту пасльонових культур. До складу входять солі аміноспиртів. І от в інструкції пише, що підвищує врожайність пасльонових культур від сорока п'яти до дев'яноста п'яти відсотків та більше. Збільшує вміст сухої речовини, цукрів, покращує смакові якості, підвищує кількість завязі, збільшує ранній урожай і збір стиглих плодів починається на сім-десять діб раніше. Рекомендують проводити дві обробки, це під час цвітіння першої китиці і другу обробку під час цвітіння другої китиці. Тут шість мілілітрів усього. І з розрахунку, що на десять літрів води йде один мілілітр води. Тобто дуже концентрований, чи як назвати. От, ну побачимо, який дасть ефект. І будемо сподіватися на гарний урожай.